Хмельничанка Олена Серветник працює на підприємстві Українського товариства сліпих майже 20 років. Щодня жінка іще до 8 ранку дістається на роботу тротуаром на вулиці Будівельників. Каже, давно чекали, щоб його відремонтували.
Тротуар був дуже незручний, і вузький, і ями були по дорозі. Там як дощі, то це взагалі аварійна ситуація була. Люди, ну, важко взагалі було по тротуару ходити. Ми йшли попри тротуар, навіть по дорозі йшли. Це давали незручність дуже машинам, тому що дорога не занадто широка. І люди і травмувалися, і падали, було по-всякому. Питання в тротуарі не тільки до УТОСу, а питання було, що в нас не було тротуару до гуртожитка УТОСовського. Від гуртожитка до УТОСа взагалі вони обіцяли нам, що повністю тотальна плитка буде лежати.
На підприємстві працюють два десятки людей з порушеннями зору. На обліку в УТОСі майже 450 мешканців області, з них 270 з Хмельницької громади.
Нас почули, бо нам дійсно таки ми ходимо сюди на роботу. Для нас ця робота дуже важлива. Нам наше місто дуже подобається, і коли в нас щось робиться таке для людей, то дуже приємно. А це от іменно така дорога, що ну, для нас вона дорога життя просто.
Ніна Охремівна мешкає на вулиці Будівельників майже півстоліття. Жінка каже, раніше здебільшого тут латали вибоїни.
А зараз роблять. Новеньке буде. Тут толкучка за путьою.
Фірма-підрядник розпочала ремонт тротуару на вулиці Будівельників у перші травневі дні. Вже частково демонтували старий асфальт. До кінця тижня збираються встановити нові бордюри. Через обмеження Кабміну на капітальні видатки ремонт проїжджої частини поки що відклали.
Дорожнє покриття поки ремонтуватися не буде, капітально буде підтримуватися в проїжджому стані поточними ремонтами, а тротуар відремонтувати треба, і треба було вже досить таки давно. Буде замінено понад 1500 квадратних метрів покриття. Старе зруйноване замінене на нове з бруківки. Також буде облаштовано майже 150 квадратних метрів тактильної плитки. Вартість робіт близько 2 мільйонів 400 тисяч гривень.
Завершити першу чергу робіт на вулиці Будівельників планують у червні. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.